Не встигла я забрати одне замовлення, як мені відразу прийшло наступне. Перше я робила доставочку на Укрпошту, тому воно так довго йшло, а друге на Нову, і прийшли вони обидва в один день. Що ж у мене тут замовляли? Рідкі матові помади, які мають стійкість кольору до 12 годин, кремчик для ніг з екстрактом алоє, розгладжуюча сироватка, бальзами з екстрактом перцю та перцю чилі, розігріваючий, та з екстрактом кінського каштану, який знімає болі, подразнення, а також відновлюючі гель-пілінги для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута, трояндова водичка натуральна, дві туалетні водички Міранда та Енерджі, масочка ботокс для волосся і ось таке мило шикарне, антивікове із колагеном.